Доброго часу суток, пані та панове, на зв'язку Mak7us. І що ж, сьогоднішнє відео у нас про LifeHaven. LifeHaven – це сервер, на якому зібралось приблизно одинадцять ютуберів. Всі ці ютубери виживають на сервері та готуються до фінальної битви. Та це виживання непросте, так як в нас є мод на серця. Від початку виживання в кожного є по п'ятнадцять сердечок. Одна смерть забирає одне сердечко. Як тільки у вас буде десять сердечок, ви можете нападати на гравців. Що ж, пояснив я ніби нормально, перейдемо до відео.
Давай.
Злодей, мой боже, злодей.
Я вкрав м'ясо.
чотири, п'ять. У мене п'ять хп.
Ємав, дивись, дивись. Дивись.
Іди в дупу, іди в дупу, іди в дупу, іди в дупу, іди в дупу. Іди в дупу, гівно мале. Два, два, два.
Я так, я так спокійно добиваю залізо.
І так, я ще забув сказати, що можна скласти свою команду.
А ти почекайте, народ.
Я, я тут, все, я включив, я включив.
Почекайте, почекайте, що в запис.
Добре, чекаємо, чекаємо. Коротше, то Марк. Ми на Майнхавені зараз граємо. Майнхавен четвертий сезон. Всім привіт. Да, ми на Майнхавені четвертий сезон зараз.
Да.
Правда? Ми на Майнхавені четвертий сезон, правда?
Я заховаю.
Да-да.
Почекайте, почекайте.
Да, ми на... Так. Що я роблю? Я хвилююсь, я хвилююсь дуже.
У мене то саме.
Так. Боже, я не можу навіть верстак поставити.
Я вже скрафтив.
Скрафтити, тобто.
Разом тільки копаємося. І давайте десь базу построїмо быстренько.
Да-да, так. А зараз, а в мене, в мене один сердечко у вас.
Народ. Народ, а це нормально, то, що я скрафтив серце?
Що ти зробив?
Макс.
Да, це нормально.
Mak7us.
Це нормально, це нормально, він казав.
Подивись.
Що?
Я серце, я серце скрафтив.
А! Типзят! Типзят! Ні, ні, не можу. Диви, типзят, Іран типзив в нас верстак.
Я серце. Я серце.
Нас...
Як
Там біля нас злодій крутиться. Біля нас злодій крутиться, он до.
Та Іран хоче все украсти, но нас верстак почти не стибзив.
Два злодія.
А, а що якщо я його з'їм, що буде? У мене буде шістнадцять сердечок.
сердечко заберуть, сердечко заберуть.
Да, да, плюс сердечко.
І потім ти можеш їх ці сердечка забрати, так що це імбо.
А! Да.
Тобто я можу зараз їх з'їм і має буде ще одне сердечко.
Ні, тебе заберуть сердечко, і ти це сердечко можеш передати комусь іншому. Можеш комусь сердечко дати.
А, я поняв. У мене помилка. А як?
О, їжа.
У мене так само. Все, ми, ми тупі просто.
Ще в мене є кам'яні інструменти, йдемо добувати свиней. Чи якусь живність, живність.
Я хавчик нам знайшов.
Я ще спиз...
Все, йдемо за Максимусом, за нашим повелителем.
Ой.
Просто зразу.
Йдемо за мною, я, вла- я владар.
Тобто нам зараз ще три.
Ще. Імба.
Еу.
Забрав.
Еко.
Йдемо їжу шукати.
Що, можна коня катати?
Хто? Вла, а Вла?
Дай коня, дай коня.
Нет. Тихо.
Да.
Хто б'є коня, то гей.
Пішли, пішли. Пішли сюди. Сюди пішли.
Рембіо.
Сюди пішли, сюди пішли. Йдем. Просто йдемо вперед.
Йдем. Я голодний, я дуже голодний, я дуже голодний, я вже
Погнали за ти.
Погнали до них крадемо щось з них.
йду. Я не можу бігти.
Ото пішли до них крадемо. О, я в Конора щось тибзю.
Давай.
Злодей, мой боже, злодей.
Я вкрав м'ясо. Я вкрав
Сіма.
Чекаємо.
Слушай.
А що це таке?
Плоть їжте.
А, границя.
Йо, що це?
Стійте!
Це границі.
Що це?
Це границі м, світу.
Лі...
Все, ми далі не можемо. Або, або нас
А,
Є, що?
бити будуть, понімаєте, нас просто
а, а.
Хазмер!
бити.
Де я? Де я?
Я вижу.
Все, заходь, я зараз забудую.
Чекайте.
Я забудую.
Що?
Я забудую.
Іду зараз. Я АФК, на жаль.
Тут шахта, народ, тут шахта.
Знаєте що, купайтесь тут, я скоро вернусь.
Мені треба їсти, яка шахта.
Тут ще вугілля є.
Добре.
Вугілля.
Е, йди сюди, дай мені буквально одне вугіллячко, я хочу факели зробити.
Таке. А, ні, не, не потратив.
А, то в тебе вже є, добре, добре, хорошо.
На. І ще знаєш, що в мене є?
Вау. Що?
Не оце. Чотири.
Ну, а. Я ж думав, що м'ясо. Чекайте, містер пише.
Бля.
Ну, коротше, я думаю, що треба чекати, поки настане день. Чекаємо. Так.
О. Кріпер! Кріпер, ендермен!
Що?
Ні, фух, я вбив, я вбив кріпера. Ендермен ти де?
Ладно, я зараз, я зараз буду пару секунд.
А!
Алло, Рома, чуєш мене?
Чую.
Де ти?
Єма!
Скажеш, коли когось побачиш, кого не.
Я знайшов, я знайшов, я знайшов скелета і ліс. Ліс.
Ліс? Який ліс?
Ліс той з один двадцять один п'ять. Ні, мене зараз б'ють. Ні, фух, три хп. Я
А, в мене раз, два, три, чотири, п'ять.
знайшов ліс.
У мене п'ять хп.
Єма, дивись, дивись.
<gasps>
Дивись.
Серйозно? Капець.
Опа.
Опачки. Чекай, його треба ніби зрубати, зрубати, типу, треба його.
А як це получити? Квіточка! Я подарую його Ноксі.
Все, я зрубав. Я зрубав його. Давай всі серця позрубуємо, позрубуємо та все. Е, так, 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 так. Не прогрузені чанки. Ти не чуєш?
Чую.
А, не прогружені чанки.
Сорі, бо треба відійти. Ну, я вам говорю. Що там?
Ми знайшли темний ліс, ми темний ліс знайшли.
О, ви далеко, да, від мене?
Да.
Як я до вас маю тепер можу добиратися?
Ні, ні, ми, ні, ми, да, ми на горі тій.
Ні-ні-ні, ти зовсім близько дуже.
Якій ми
Просто на
В якій ми були
живемо.
гору забрав.
тільки що?
Да, наверх лізь,
Давайте почекати.
Да, тільки ми наверху вже.
закрафтити наверх.
Так, а ну де ви?
Гусь, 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 гусь,
Я ж на горі. Пиши.
Гусь, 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 гусь.
мій гусь.
Ну й де ви?
У відосі.
Мій гусь. Ми на горі.
Е, е, на горі лізь.
Ну я ваших ніків не бачу, алло.
Я бачу корову, бачу, ой, корову, свиню.
Печка!
А чого він такий великий?
Моя!
А чого він такий великий, скажіть мені?
Моя!
Наксик.
Чого він такий великий?
Наксик.
Ось тут в мене закінчилась пам'ять на флешці, і я не записав багато чого. Поки я перевів запис на внутрішню пам'ять, вже ось що відбулося.
Ти ж тільки що прям коло мене стояв, я вже пішов далі копатись. Мені треба ще камінь.
Так. Ох ти, як у нас тут класно.
Меч камінь.
Це ще не все, я маю зробити з нашої цієї бази башню. Типу, ото, бачиш, там є драбинка, там має бути башня. В десь, ну, вона має п'ятнадцять блоків, ще висоту ми, ми маємо зробити. На, щоб ти не тратив залізо, на тобі. Поломаний, а має бути новесенький.
Опа, водичка. Я до водички
Класно дуже.
<laughs>
закопався.
Дуже вигідний.
Та хоч роби, то там вісім, там ото один залізо, роби собі щось. Там кайло.
Тебе, тебе є на, те, тебе є нагрудник? Тебе є нагрудник? Чи щось таке?
Так, бачиш, як виглядають? Правда, якийсь мод, бачиш, які, як штани виглядають, правда?
А.
Це штани на мені зараз, шкіряні.
А. А.
Я сам в афі. Це якийсь мод такий.
Ду-ду-ду. А чого ті от моби можуть виходити за границі, а ми ні?
А вода, я хочу.
На час.
О, вони такі погані.
О, я шахту вроде знайшов, походу.
Ду-ду-ду-ду-ду.
Макс, я
Улетел.
О, ні, я знаю.
зробив шахту, спускайся до мене.
Тварина.
Макс. Макс.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Макс.
А? Що?
Я зробив, я зробив шахту, спускайся до мене.
Все.
Рома. Ух ти, яка печера.
Все, я зараз.
Все. У мене більше нема.
Не надо до неї спускатися. Все, у мене, у
Я...
Скільки зараз граю?
мене е, нагрудник. У мене нагрудник.
Забагато. У мене, по-моєму, має спасти.
Ой, ба, ой, ба.
Да, у мене два з половиною сердечка.
Ні! Це що таке було вже зараз? З вашими скелет...
А де їжа? А, капець мало їжі.
Це заліз.
скелетами.
Я заліз, заліз.
Хтось двоє підіть в шахту і накопай, ну, пробуйте знайти діамант.
Я вже.
Ой, боже.
А, всім пока.
Я, напевно, знаю, куди пішов Рома.
Да ти що? Я просто, я просто тунель зробив.
Да, я бачу, я бачу, я йду до тебе, Рома.
Опа, опа, це хорошо. Тільки
А так, на якій висоті вона приблизно?
Боже, не можу поставити.
двадцять п'ять.
О, бачу, тут води повно, да?
Ага.
Так само.
Да, значить я тут.
Зараз, Макс, я зараз тобі зроблю той во, нагрудник. Не кради, не кради, не кради, не кради. Будь хорошим мальчиком, не кради.
Дай креатив, дай креатив.
Не кради, не кради, не кради. Будь хорошим мальчиком.
Та боже, мене тих кайл дуже багато.
Так.
І так.
А мені пофіг. На, залізненько.
Біля.
Має спизи, да?
Опа. Імбо.
На.
Що тут у нас?
На, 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 меч, меч, на, меч.
Чекай, тут залізо, тут залізо, тут залізо, стій. Під водою.
Опля. Е-е-е.
А, розумно. <laughs> Бідний Конор.
Зараз.
Чоботи. Мені ще треба чоботи і все, я, вже є сет. Так, я ще залізо теж пошукаю по дну. Рибка плаває по дну. Вип'ємо чарочку одну.
<laughs>
Опа, алмаз. Імбо.
Ти реально алмаз?
Да, алмаз, серйозно. Роздобуваю прямо зараз.
Йому так.
Ти знайшов алмаз?
Да, алмаз. Серйозно, ну да.
Хорошо, молодець.
Я, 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 я зараз буду хвалитися, що у нас вже алмази є. Я ж геній.
Хвались.
Понімаєте? <laughs> Зараз, чекай.
Я в сеті.
Я вилізу.
Що я в сеті, я в сеті, я в сеті. Опля, какой красавец. Ай, тигр, а лев.
Я наш... Ух ти!
А, наш.
Залізо, залізо, залізо. Сланцеве залізо, сланцеве. Три. І три редстоуна.
Давай.
Три заліза, три редстоуна.
Дайте дихати.
А нам редстоун треба? Редстоун.
Не надо. Не надо.
Не знаю.
А? Я його, короче, візьму чуть-чуть.
Не надо.
Я чуть-чуть візьму.
Я лазурит знайшов, прикинь.
А як? Хочете прикол? Я десь на п'ять, ну типа я від кріпера десь на трьох блоках від нього, ще й на, в- на п'ять блоків вище нього, він все одно зривається.
Лазурит.
Це нормально?
Да.
Да, да, таке буває.
Він же так не має. Ні, так не має бути.
Рома, мені ще одне залізо, і в мене буде той. Е, і в мене мають бути чопки вже.
На тобі хавчик.
Давай.
На. Ззаді. Отут. Отут! Блядь, долбойоб.
Так. То вертайся сам. Нехай копається, він же рабанч.
<laughs> Тарабанчик. Так, залізо, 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 залізо.
Магма. Магму. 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 Я зараз задихнусь. Магму. Магму. Магму.
<laughs>
Бля.
Я опять ліжко зламав.
Пофіг, прям. Тут є дихати, тут є дихати.
Я. Дихати, дихати, дихати. Буль-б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 уль.
Люди як зовсім ніколи не бачили повітря, капець.
Мало багато.
Реально.
Чекай мене тут, туди треба, туди треба. За мною, я був.
Я тут туди не можу.
Я на шахту. Я зараз буду в самому...
Отут, тут залізо, тут залізо і... Тут помагай, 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 вертайся, вертайся, раді Бога.
Ні, сам. Та ти, бля.
Тут утопленик, утопленик.
Не, я зараз задихнусь. Тут залізо є ще.
Напевно, нас вода погубить, не здається тобі? У мене таке відчуття є.
Його так <laughs> його ніхто не губить, не бійся за нього.
<laughs> По факту.
Я там повно заліза бачив.
Ти за нього не бійся.
Я там повно заліза бачив, але в мене...
Я теж тут залізо добуваю.
Коротше, мало... Але в мене мало здоров'я і ще й плюс утопленик був там. Утопленик, утопленик. Ні, іди в дупу, іди в дупу, іди в дупу, іди в дупу, іди в дупу. Іди в дупу, гівно мале. Два, два, два.
Я так, я так спокійно добуваю залізо.
Я тут так спокійно до заліза добуваю, знаєш.
Там ще один. Ти куди ти підеш? Іди в дупу. Іди в дупу. Не смій. Не смій підходити. Я тебе вб'ю, понімаєш, я тебе вб'ю.
О,
Фу.
Я тебе найду.
ми в чоколяді, коротше.
Ви там дивіться обережно, я там застрою.
Бляха, я впав, я впав, я впав, я впав. Помогите, помогите.
Я, походу, діаманти скоро найду.
О.
Бачите? Ми вже знайшли.
Вон там кріпер. Пась, круто.
Я побачив.
Побачив?
Але дивіться, коли вийдемо, все заберемо. Все, все скринь поховаємо в собі, заберемо. Бо хто знає, може хтось захоче забрати.
У нас вугілля майже закінчилось.
Все, давайте скрін, давайте скрін, давайте скрін.
Давай, давай, я коло тебе прям.
А блін, який. Давай, давай, давай.
Рома, Рома, йди сюди.
Зараз. Бляха. <laughs> Давай.
Весь Марк хотів попасти. <laughs> Та чого не всі в лобі саме поплавати хочуть, а?
Ну що ж, ось і прийшов кінець першої частини. Чекайте через тиждень другу частину. Всім удачі і бувайте! Ще побачимось!